Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю вас! Сьогодні незвичайний день. У нас випало багато снігу і хочу з вами поговорити ще раз про котячий кіготь, про ту незвичайну, таку дуже важливий препарат, дуже важливу рослину, з якого зроблений цей продукт компанії «Енергія довголіття» для нашого з вами життя, для нашого з вами майбутнього. Я вітаю вас і хочу ще раз, ще раз наголосити, що компанія «Енергія довголіття», яку я представляю, а я лікар, лікар вже тридцять вісім років в мене стажу, лікар вищої категорії. Компанія наша українська, і вона піклується про здоров'я наших людей. І зовсім недавно ми знову отримали продукт «Кошачий кіготь», який допомагає усім людям в відновленні здоров'я. Зверніть увагу, будь ласка, на нього. Він зроблений із особливої ліани перуанської, яка росте в південних е, тропічних лісах в Південній Америці, біля Амазонки. І е, спокін, спокон віків вона приміняється для здоров'я людини. Вчені усього світу досліджували цю рослинку і установили дванадцять основних властивостей, які, причому це зроблено офіціально в Швеції, які допомагають людям в відновленні здоров'я. І в компанії «Енергія довголіття» саме такий продукт, нанотехнологічно подрібнений в капсулах по п'ятсот міліграм, сто капсул в упаковці, по дуже-дуже доступній ціні. І якщо будете його пити, ви будете дуже здорові. Пити його треба по дві капсули два рази в день і слухайте, для чого він потрібен. В першу чергу це імуномодулятор. Він відновлює нашу імунну систему так, як треба, для того, щоб ми були живі, здорові і не хворіли. Він знімає, кошачий кіготь знімає запальні процеси, де б вони не були, і в ногах, і в руках, і в хребті, і, звичайно, в внутрішніх органах, кругом. Це мощний противовірусний препарат, і він відновлює Д Н К людини для того, щоб вірус не занурювався і не розмножувався в організмі людини. Обов'язково майте на увазі, що це противораковий препарат, і доказано, що він не дає можливості розмножуватися раковим клітинам при лейкемії, при різних важких станах, при онкології, при доброякісних пухлинах, при, звичайно, серйозних станах у таких хворих.
Це препарат, який е, організм наш очищає від різних видів паразитів, сапрофитів, вірусів і е, не дає можливість паразитам розмножуватися в організмі людини. Він не вбиває паразитів, а він саме не дає їм можливості розмножуватися. Це продукт, який не дає можливість розмножуватись і вбиває сапрофітів в організмі людини, противогрибковий препарат. Дуже сильна дія на грибки, які бувають у кожної людини, у когось на нігтях, рук, ніг, у когось в внутрішніх органах. Це препарат, який дуже добре виводить радіонукліди. Це противорадіаційний препарат, саме противорадіаційний захист, навіть одна капсула цього препарату вже допоможе вивести ті непотрібні нашому тілу радіонукліди. Це препарат, який гарно допомагає в профілактиці тромбів, підтримує серцево-судинну систему, розжижає кров, це профілактика інсультів і інфарктів. Це дуже гарний препарат, який е, знімає не просто запальні процеси, а він діє як антибіотик природний. Його антибіотична дія була доказана вченими вже дуже-дуже давно. Звичайно, такі важливі властивості не могли бути в стороні, коли ми знаємо, що це так працює. У мене є великий досвід роботи з кошачим кігтем. Коли я ще працювала в поліклініці, це було дуже давно, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року я вже приміняла кошачий кіготь. І я дуже рада, що ті мої перші результати при бронхітах у дітей, при пневмоніях, при різних запальних процесах дали себе знати. І коли я вже стала керівником компанії «Енергія довголіття», президентом і співзасновником нашої компанії, звичайно, я попіклувалася, щоб і ця перуанська ліана була у нас в компанії. Цей препарат дуже добре допомагає людям при подагрі, при ревматоїдному поліартриті, при остеохондрозах, при різних серйозних проблемах з опорно-руховим апаратом. Я згадую, як моя матуся колись отримала дуже серйозний запальний процес, в неї була подагра лівої лучезапясної оцеї зони. І тоді я їй дала наш кошачий кіготь, напульсники, кальцій, супермілки, воду. Буквально за три дні їй стало легше, за неділю вона взагалі забула, що в неї була така проблема. А до цього вона навіть не могла вдіватися сама, в неї дуже боліла рука.
Я вам хочу сказати, що е, саме е, надихає мене те, що моїй мамі вже вісімдесят років. Я хочу, щоб вона, е, вона дуже добра в мене жінка, дуже гарна. Я хочу, щоб вона жила дуже-дуже довго. І щоб усі матусі, такі як вона, і старші, жили і могли себе обслуговувати, щоб в них е, все було добре, щоб не боліли руки, ноги. Тому я, як донька, любляча донька, піклуюся зараз про неї, саме завдяки цьому і замовляю цю продукцію в нашу компанію, щоб все було, щоб була і омега, щоб був кіготь, щоб був якісний кальцій, квітка життя, щоб ми могли покращувати здоров'я той самою гінкго білобою, родіолою рожевою. Це найліпші препарати і та ж сама імператорська формула. І будемо замовляти ще ганодерму. Я дуже рада, що в нас є компанія «Енергія довголіття», і ми можемо натуральними препаратами підтримувати себе, своїх рідних, своїх дітей, онуків. Я вам всім бажаю здоров'я, користуйтесь продукцією «Енергії довголіття» і живіть дуже довго. До зустрічі, дорогі друзі!